Честь бути сьогодні в Туреччині на запрошення президента Ердогана. Це важливий візит, офіційний візит делегації нашої. В такі моменти випробувань і в такий момент дуже важливо, що у нас є підтримка і дружні зв'язки з Туреччиною, особисто з президентом Ердоганом. У нас важливі питання, будемо зустрічатись. Багато питань, які завжди, мені здається, нам вдавалося з Туреччиною вирішувати. Питання посередництва Туреччини важливе для нас, повернення до наших українських родин, наших героїчних військових з полону. І ці, це дійсно пріоритет для мене, для нашої країни. Ми сьогодні будемо про це говорити в деталях з президентом на нашій зустрічі трішки пізніше. Це номер один – повернення наших людей. А друге питання – це дійсно продовольча безпека. Нам вдалося побудувати коридор з президентом Ердоганом, продовольчий коридор. Потім ви знаєте, що ми будували ще один інший коридор через те, що Росія скасувала цю можливість людям доставляти агропромисловий, агропромислову продукцію по всьому світу. Але тим не менш, ви бачите, що сьогодні ми робимо. Багато країн а, дійсно вдячні кожному українцю, Україні за те, що ми забезпечимо ці гарантії продовольчої безпеки. Це і африканський континент нещодавно, це і Сирія. І у нас дійсно дуже-дуже хороші сьогодні відносини з усіма цими країнами, яким ми дали можливість отримати продукцію з України, з нашої землі. Землі, за яку борються сьогодні наші воїни. І, напевно, це головна тема, про яку ми будемо говорити з президентом Ердоганом. Наша земля, яка хоче одного миру, всі ми, українці, хочемо закінчення війни, але, безумовно, з гарантіями безпеки. Ми б дуже хотіли, щоб ці гарантії безпеки були надані від наших партнерів Сполучених Штатів, від Європейського Союзу, від усієї Європи, включно із Туреччиною.